У Чернівецькій обласній клінічній лікарні врятували зір пацієнтці із захворюванням сітківки ока. Таку операцію тут здійснили вперше. У медзакладі відкрили центр мікрохірургії ока, де оперуватимуть пацієнтів зі складними випадками за малоінвазивною методикою.
Металеві предмети, скло, частинки гілля та дротики – все це офтальмохірурги витягують з очей пацієнтів. Нині, коли сезон збору урожаю, навіть рештки дерев трапляються.
Минулого тижня прийшов чоловік відносно молодого віку, десь біля сорока, якому в око попала дротик, да, довжиною два сантиметри, і міліметр цього дротика стирчав знаружі. Він пробив рогівку, кришталик, зайшов в скловидне тіло. Мало того, там ще він був зігнутий як крючок. І цей дротик треба було акуратно витягнути, що наші спеціалісти зробили, і ушити рану на рогівці. Якщо металічні сторонні тіла, вони магнітні, і їх можна за допомогою спеціальних магнітних інструментів, то склом трошечки гірше воно вислизає, і в залежності від того, який розмір скла, тут треба зважати і на то, чим ти його зловиш в оці, і то, який ти розріз зробиш, щоб його достати. З деревом взагалі ситуація сама гірша.
На базі Чернівецької обласної клінічної лікарні відкрили центр мікрохірургії ока, де лікуватимуть та оперуватимуть складні патології сітківки ока.
В вітреоретинальній хірургії фактично не так багато людей, які займаються ними. В середньому десь п'ятдесят активно оперуючих хірургів на всю Україну. І в Чернівецькій області такого спеціаліста не було. Вітреоретинальна патологія, нюанси її в тому, що вона форс-мажорна. Відшарування у людини виникає раптово. Причому людини будь-якого віку. Це буде, може бути молода людина, може бути середнього віку, може бути похилого. І оперувати треба з сьогодні на завтра. Чим швидше людина прооперована, тим більше шанси на відновлення зору.
Патології сітківки ока виявляють у людей різного віку. Причини, як і офтальмологічні захворювання, так і ускладнення від цукрового діабету, гіпертонії, захворювання нирок.
Є травми ока, є необхідність відшарування на фоні гіпертонічних кризів, так, і так далі, тромбозів вен ока і тому подібне. Тобто є необхідність в цих операціях, але люди вимушені були звертатися в інші установи інших областей або залучати спеціалістів з інших регіонів України.
У новоствореному центрі виконуватимуть і міні-інвазивні хірургічні втручання.
Нашою задачею стоїть максимально скоротити термін перебування пацієнта в стаціонарі, забезпечивши йому одержання хірургічної допомоги протягом одного дня. Тобто пацієнт може поступити, пройти хірургічне лікування і на другий день вже бути виписаним з стаціонару. Сама тривалість операції також від п'ятнадцяти хвилин до години, хоча бувають важкі посттравматичні випадки, які можуть тривати і три години.
У центрі мікрохірургії ока Чернівецької обласної клінічної лікарні також надаватимуть допомогу дітям зі складними патологіями очей. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C чотири.